Одна жінка в нас є в церкві, яка працює в, в державному закладі, в владі там, і вона каже мені: пастора, мені пропонують безкоштовну освіту, що б ви мені порадили? І вона каже, е, педагогічний там напрямок і ще я вже економічний. І я кажу, так ти, ти, ти ж уже магістратуру закінчила, яка ціль у тебе в цьому навчатися? Вона, ну, мені не завадить, там, ну, таку дала це. Тим більше, що це безкоштовно. От в неї був такий це. Я кажу, Ванеса її звати, кажу, Ванеса, це не безкоштовно. Ти забереш час від твоєї дитини, яка й так тебе не бачить.
Мгм.
Ти забереш час від твого дому. Ти це безкоштовно фінансово, це не означає, що воно нічого тут за нього не прийдеться віддати.
Да.
Так що я кажу, це не безкоштовно. Воно буде коштувати твоїй дитині ще більше часу, що вона тебе не бачить, що ти будеш ще більше втомлена і знову твої, твої а, плани більше, більше пізнавати Бога, хоча б Біблію більше читати, а вони підуть. І вона подумала, і оце слово, коли я сказала, що це не безкоштовно, я, я зрозуміла, що це була мудрість від Бога, що це платно. Ти заплатиш дорого за цю безкоштовну освіту. Подумай, помолися і виріши, чи насправді воно варто того. Тільки через те, що тобі не треба буде гроші. Воно тобі не буде коштувати гроші, але воно буде коштувати набагато більше.